А я їм в Італії пенсія.
Або історія про мої стосунки з італійською їжею. Так, в Італії дуже смачно готують, особливо те, що стосується випічки і борошняних виробів. Але з'їсти на сніданок тільки круасан та еспресо – це не для мене, тому мені важливо, щоб в готелі був повноцінний європейський сніданок з яйцями і все як ми любимо. І за це доводиться переплачувати, бо в кафе таке не подають. Ну і ви, напевно, знаєте, що в Італії не прийнято замовляти капучино після дванадцятої дня, тому мені було цікаво перевірити, чи це дійсно так. Я прийшла в кафе після обіду та замовила собі капучино.
Так.
Ви б тільки бачили реакцію офіціантки та людей, які сиділи навколо мене. Вона одразу побігла жалітися власнику, вони подивилися на мене і почали сміятися. Кричали "турист, турист" і думали, що я це не розумію чи що. До мене одразу підійшов власник і почав розповідати про італійські національні страви і практично змусив мене замовити різотто, хоча я його не дуже люблю і не планувала.
Різ. Але
Але через капучино вони змусили мене почувати себе некомфортно. Загалом, через специфічний італійський сервіс мені в закладах Італії не дуже комфортно.
ходила по центру Мілану, планувала десь зайти посидіти, але щось мені, не знаю, не зайшло. Там такі скляні тераски на вулиці, холодно, всі сидять в куртках один на одному.
Мій готель був розташований у китайському центральному районі, і я помітила, що тут дуже цікава їжа, яку я й люблю.
Йду по китайському району в Мілані з такою їжею, яку я сто років не їла, тут типу баозі і е, равіолі китайські. Оце я розумію, оце мені подобається.
Ще один цікавий випадок зі мною стався в аеропорту. Через те, що я постійно мандрую у справах сама, я прийшла та зайняла столик на дві персони. І мені одразу офіціантка сказала, що мені доведеться заплатити за цей стіл.
Сони.
І як гадаєте, скільки він коштує? І так, мені довелося за нього заплатити. Щоправда, вона мені дала бонус чіпси.